Як подбати про себе після важкої ночі під шахедами і ракетами? Наш організм реагує на небезпеку так, ніби вона досі триває. Серце б'ється швидше, думки плутаються, з'являється відчуття тривоги. Це нормальна захисна реакція. Але щоб не застрягати в цьому стані, важливо допомогти тілу і нервовій системі заспокоїтися. Ось кілька простих порад від психотерапевтів платформи PLES. Знайдіть опору в рутині, приготуйте щось просте, розберіть кімнату, прогуляйтесь. Дайте тілу відпочити. Сон, вода, легка їжа та рух важливі для відновлення нервової системи. Спробуйте дихальну техніку 4-7 на 8, яка допоможе заспокоїтись в моменті. Дихайте носом на 4 рахунки, затримайте дихання на 7, повільно видихайте ротом на 8.